Оперативники Прилуцького райвідділу поліції за гарячим слідом встановили та затримали причетного до крадіжки коштів в одному з ювелірних магазинів Прилук. чотирнадцятого липня до поліції звернулася двадцятидев'ятирічна прилучанка, яка повідомила про крадіжку грошей з магазину. Чоловік відволік увагу співробітниці крамниці, нібито обираючи золоті прикраси, та здійснив крадіжку грошей.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники відділу кримінальної поліції Прилуччини встановили, що до крадіжки причетний двадцятивосьмирічний мешканець Київщини, раніше судимий за скоєння майнового злочину.
Поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України.
За цим фактом слідчий поліції розслідує кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану».
Зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.